Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили такій актуальній для зими темі, як зменшити ризик травмування і що робити у разі перелому. За статистикою, кожна п'ята людина, яка травмувалася, залишається, на жаль, інвалідом. Упродовж останніх 5 років травматизм невпинно зростає. Така ситуація пов'язана із способом життя сучасників. Активність, динамічність та швидкість стали невід'ємною характеристикою суспільства. За статистикою, з усіх небезпечних для життя хвороб, травматизм серед працездатного населення нині посідає друге місце після онкологічних захворювань.
В середньому за добу йде від 15 до 20 звернень з переломами, тобто це десь відсотків 30 все-таки. Ну, проте, знову ж таки, ці травмовані, вони можуть не обов'язково мати перелом, мати забій. Що стосується в стані алкогольного сп'яніння, то враховуючи це, що в даний момент люди поступають все-таки працездатного віку, тому вони не можуть вживати спиртні напої на роботі, тому відсоток людей в стані алкогольного сп'яніння є дуже низький, тобто, можливо, до 5% в стані алкогольного сп'яніння поступають. Проте випадки є.
Щодоби до травмпункту 8-ї лікарні Львова звертається в середньому півсотні осіб. Характер травм, звісно, залежить від погодних умов. Як тільки на дорогах та хідниках ожеледиться, різко зростає кількість травмованих, які звертаються також до травматологів поліклініки.
В разів так в 4-5 разів збільшила кількість травм. І сама структура і види травм трошки помінялися. На перший план виходять травми, більшості побутові травми, це є травми нижніх і верхніх кінцівок,
В залежності від дня, тобто може бути і 70, може бути і 90, може бути і 40. Тобто, якщо взяти середню цифру, це є 55-60 травмованих.
До переліку найчастіших травм відносять і обмороження, а також, на жаль, не менша кількість таких, коли люди ризикують і дістають переломи на гірськолижних курортах.
травми менісків колінних суглобів, зв'язок бокових колінних суглобів і також небезпечні травми – це травми частковий чи повний розрив передніх і задніх схрещених зв'язок, які вже потребують оперативного лікування.
Травма сталася на ковзанці.
Я невлучно ступила ногою на лід і, відповідно, впала і отримала відкритий перелом. Загалом лікарі кажуть, що все гаразд, і оскільки там організм молодий, все добре загоюється, але оскільки я ніколи не мала таких переломів, ну, відповідно, дуже важко адаптуватися саме до такого стану. Мені от катання на ковзанах приносить задоволення дуже велике. Я думаю, що це просто моя необережність була. Буду обережною надалі.
Характер травм, наголошують травматологи, часто залежить не лише від обставин, а й віку людини.
Травма молодих – це досить часто ДТП, катання на лижах, падіння з висоти. Ну, ті хворі, лікування стандартне. Люди старшого віку, особливо в жінок після 60, 55-60, є явище вже остеопорозу. Дуже часто в них є переломи променевої кістки в типовому місці. Ну, ці переломи вправляються, надається допомога в травмпунктах, в поліклініках. Ну, якщо вже більш ускладнені, вони госпіталізують нас.
Знав би, де впадеш, солому б настелив, однак є фактори, які часто ведуть при падінні до травмування. Один впаде і нічого, другий дістає перелом. Причина буває у щільності кісткової тканини.
Я займався незалежно таким дослідженням. Я брав звертання жінок із переломами променевих кісточок після 50 років, робили рентгенграфію хребта і в 90% рентгенологічно ми виявляли остеопороз кісток.
Іде зміна гормонального фону. І цей гормональний фон, тобто яйники вже виснажуються, вони перестають продукувати гормони, естрогени. А естрогени, вони не тільки позитивно впливають на шкіру, волосся, нігті, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинну систему, вони ще, крім того, позитивно впливають і на кісткову систему. Внаслідок того, що йде зміна, тобто знижується кількість естрогенів, відповідно, появляються такі клітини, які називаються остеокласти. Тобто клітини, які фактично з'їдають саму кістку.
Остеопороз найчастіше виникає в жінок після 50 років. За дослідженнями медиків, половина жінок схильні до так званого кліматеричного остеопорозу. Це недуга виникає через втрату кісткової тканини, передусім у старших жінок.
Це є жінки худощавої структури, високі, стрункі, з білою шкірою і з тонкими костями. Це переважно йде на генетичному рівні, знову ж таки генетика відіграє свою роль, але довготривалі дієти, які наші жінки хочуть так гарно виглядати, вони так само сприяють, власне, перелому кісткової системи.
Визначити, чи нормальна у вас щільність кісток, можна під час рентгенографії за кількома аналізами, зокрема стану гормонального фону, а також за допомогою методу денситометрія. Це спеціальний апарат, який вимірює щільність кістки. Є певні прояви організму, на які варто звернути увагу.
Ну, наприклад, якщо жінка довго знаходиться в сидячому положенні і болить поперек, це вже є перший сигнал до того, що жінка є в групі ризику виникнення остеопорозу. Чи часті переломи, переломи після 40 років, до 45 років. Це навіть може бути переломи, які часто траплялися колись. Це є вже дзвіночок до того, що є, можливо, буде виникнення остеопорозу.
Запобігти, до слова, такому стану можна за допомогою спеціальних препаратів кальцію.
Тобто вже після 30 років, треба 35, треба вживати препарати кальцію. Крім того, обов'язково це є активний спосіб життя. Це є займання спортом, це є прогулянки на свіжому повітрі, це є збалансоване харчування, тому що кальцій міститься не тільки в кисломолочних продуктах, як зазвичай всі повинні думати, він так само міститься і в зелених овочах. Обов'язково треба разом з кальцієм вживати магній, вітамін Д, калій, тому що без тих мікроелементів кальцій дуже погано засвоюється в організмі.
І хоча препарати кальцію можна придбати без рецепта, медики наполегливо радять звернутися до лікарів, аби вживання було ефективним.
Зважати перш за все, якщо є травма, перелом тої чи іншої кістки, є гострий період травми, це є 7-10 днів. Коли є гострий період травми, в крові кожної людини йде так звана гіперкальціємія, збільшується концентрація кальцію в крові. А коли кальцію є багато, додамо збоку ще кальцій, все, що гіпер є в організмі, деколи буває гірше, ніж гіпо. І тому без лікаря нічого не вживати.
Стан кісткової тканини чимало залежить і від харчування. Це важливо і з точки зору профілактики остеопорозу, відтак і травматизму.
Всі продукти, які мають збагачені кальцієм, фосфором, це є і риба, це є і молочні продукти, це є і м'ясо. Не забувати, тому що в кальцієвому обміні відіграє велику роль це самі білки. А білки складаються з замінимих, незамінимих амінокислот, тому харчування має бути якісне.
Важливість доводить і той факт, що характер травм і загоєння, і зростання кісток, скажімо, років 20 тому вже різниця.
Люди старшого віку, як правило, В них і зростались люди ті, що споживали їжу ще ту незабруднену, без всяких ГМО і біодобавок. В них, як правило, і переломи краще зросталися, і все. А нове покоління, яке зараз їсть і п'є, ми не знаємо навіть, що до кінця, в них є проблеми навіть деколи гірші. Наприклад, поступають, є переломи шийки в 20-річному, 18-річному віці, які потім не зростаються.
Окрім того, дуже важливо зважати на цей фактор людям, які дотримуються вегетаріанства.
Якщо людина не їсть м'ясо, вона має їсти бобові, тому що якщо не вживати незамінимі амінокислоти, руйнується вся ендокринний ланцюг нашого організму, руйнується і потім порушується. В жіночок і так йдуть порушення обміну речовин у зв'язку з віковими змінами, а тут людина ще аліментарно порушує цей обмін речовин, в кінці кінців порушується обмін всіх макроелементів, ну вже не кажучи про кальцій і фосфор, які відіграють особливо важливу в будуванні структури і в міцності, стійкості кістки.
Існують прості та доступні правила, як зарадити у випадку травми. Насамперед, не затягувати із зверненням до лікарів швидкої.
Якщо при падінні і сконцентрована біль, це чи то нижня кінцівка, чи то верхня кінцівка, перш за все, люди, які пішли на допомогу, викликати 103 – це швидку допомогу, це однозначно. Не старатися тою рукою рухати, якщо вона не в правильному фізіологічному положенні є. Значить, людина, яка все-таки хоче трошки допомогти, взяти любий підручний засіб. Лежить кусок дошки, кусок картонки, та рука, яка болить і є не в правильному, не фізіологічному положенні, положити на кусочок дошки ту руку, любим підручним засобом, ременем, що є шарфік, прив'язати, зробити так звану тимчасову іммобілізацію до тих пір, поки не приїде швидка допомога. Але якщо людина падає, впала і каже, що в мене не рухаються руки, не чую ніг, болі в хребті, не рухати людину взагалі.
І ще одна доволі розповсюджена помилка травмованих, що лікуються вдома при незначних переломах. Люди дуже часто вважають, що їм наклали гіпс і на цьому усе. Це небезпечно, адже відновлення у будь-якому випадку має бути під контролем лікаря.
Після надання допомоги видається спеціальна довідка, в якій вказано, яка допомога надана. Якщо амбулаторна людина і в довідці написано, скеровується на амбулаторне лікування до травматолога поліклініки. І чітко написано, явка до травматолога поліклініки на наступний день після того, як ви побували в травмпункті.
І ще одна рекомендація від травматологів. При переломах медики часто радять оперативне лікування. І краще варіанти запропонованої допомоги не відкидати, оскільки переважно операції допомагають людині швидше відновити рухи і повернутися до нормального життя.
Медики щораз не втомлюються нагадувати про обережність, особливо коли випадає сніг. Адже за статистикою 80% травмованих – це люди працездатного віку. Крім того, лікарі радять дбати про стан своїх кісток, а також у разі переломів звертатися виключно до професіоналів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».